Зараз ви дізнаєтесь, що почати свій TikTok в 2021 році. Перше, з самого початку вам потрібно зрозуміти, на яку тематику ви хочете знімати відео. Тому що я дуже часто бачу такі TikTok аккаунти, які знімають свої відео в переміжку. Ось давайте уявимо, що ви ведете такий TikTok аккаунт. Те, що зразу придумали, те й зняли. Якщо у вас такий аккаунт, то швидше всього у вас майже не буде підписників. Тому що сьогодні ви зняли про м'яч, завтра про двір, післязавтра про футбол. Тому на такий аккаунт ніхто і не підпишеться, тому що тут будуть різні відео. Якщо вистрілило відео про квіти, то швидше всього глядач хоче підписатися, щоб дивитися на квіти. А якщо їх не буде, то він не буде підписуватись. І тільки із-за цього буде у вас менше вже переглядів і підписників. І все це сталося, тому що у вас не було тематики аккаунта. Тому я думаю, тепер ви розумієте, як важлива тематика аккаунта. Окей, пощастило тим людям, які вже вибрали свою тематику аккаунта. Наприклад, там аніме, футбол, спорт, малювання, скейтбординг, просто що захочеш. Але що ж робити людям, які не вибрали досі тематики свого аккаунта? Окей, зараз я вам покажу свою схему, як можна вибрати тематику аккаунта. Окей, як же вибрати тематику? Я знаю пару способів. Перший спосіб – вибери з того те, що тобі подобається робити. Наприклад, малювати, танцювати, співати, спорт, наприклад, віджиматись, бігати. Тобто, вибирай серед того те, що тобі подобається. Але що ж робити, якщо тобі нічого не подобається? Такі випадки теж є. Окей, тоді на допомогу нам іде другий спосіб. Це робити те, що ти часто дивишся. Наприклад, ти ж на Ютубі щось часто дивишся або в Тіктоці. І воно може бути якось зв'язано з твоєю тематикою. А саме, якщо ти дуже часто дивишся про футбол, чого б не знімати відео про футбол, або просто знімати вирізки з футбола. Наприклад, ти дивишся футбол, ти можеш вирізати якийсь момент і вставити його в TikTok. І цей момент можна набрати багато переглядів. Звісно, треба якийсь незвичайний момент, там, де, наприклад, якось незвичайно забивають гол. Або момент, коли воротар просто якось незвичайно ловить м'яч, і всі просто, не знаю, всі встають з трибуни і просто хлопають йому, тому що він так геніально зловив м'яч. Можна взяти цей момент. Або коли хтось, не знаю, там когось задів, когось підбив на полі, хтось упав, можливо, щось там зламав. Можна і такі моменти. Це вже як ви хочете. Головне, щоб це цепляло глядача. Ну і все, тепер ви можете вибрати тематику з того, те, що ви дивитесь. Реально круто. Що б ви не дивились, ви можете з цього зробити тематику. Або якщо ви навіть любите слухати музику, то з цього теж можна зробити свою тематику. Наприклад, може, ви хочете повчитись біти, заодно ви можете знімати це в TikTok, як ви вчитесь робити там музику. І так з усім іншим. Просто вибирайте з того те, що ви дивитесь, або те, що ви любите робити. Бо в крайньому варіанті можете просто вибрати те, що вам просто не важко робити. Якщо вам просто не впадло малювати, то ви можете вибрати цю тематику, якщо варіантів вже немає. До речі, поки я робив це відео, то я навіть придумав цитату. Спробуй зайнятися тим, чим ти займаєшся в вільний час. І мені здається, що це дуже хороша цитата. І ось цю цитату я реально придумав, поки я писав сценарій. Я думаю, що вона реально прикольна. Якщо ти теж думаєш, що ця цитата прикольна, то постав лайк. Друге — це оформлення свого аккаунту. Окей, в аккаунті має бути два імені. Те, що зверху, і те, що тут. Що ж я вам рекомендую? Те, що ім'я зверху, оце от, туди ви можете написати просто те, що з вашою тематикою зв'язано. Якщо у вас тематика футбол, то напишіть футбол. Якщо у вас там щось про спортзал, можете спортзал написати. Просто туди можете написати щось таке, скажімо так, те, що зв'язано з вашою тематикою.
І те, що шукають люди. Далі у нас йде аватарка. Є два способи, як зробити круту аватарку. Перше, зробити своє обличчя. І обличчя треба зробити максимально велике. Тобто зробіть на всю аватарку обличчя, тому що аватарка маленька і обличчя має бути максимально велике. А другий варіант — це просто поставити якийсь предмет. Якщо не хочете ставити своє лице, то поставте просто якийсь великий предмет. Тому що все-таки аватарка маленька і треба якийсь великий предмет, щоб його хоча б якось можна було побачити. Окей, що робити з другим ім'ям оцім? Сюди ви можете написати своє прізвище, ім'я, наприклад, якщо ви хочете. Або хочете, можете поставити своє ім'я і те, що зв'язано з вашою тематикою. Наприклад, якщо вас звати Артем, то ви можете написати Артем Футбол. Або якщо у вас прізвище Мельник і ви знімаєте про баскетбол, то ви можете написати Мельник баскетбол або Мельник малювання. Щось типу того, як ви хочете. Тут вже включається ваша імпровізація. Окей, в описі ви маєте коротко написати, про що ваш аккаунт. Я тільки одним реченням пояснив, про що мій аккаунт. Вова, експерт по TikTok. Я зразу відповів на питання, про що мій аккаунт. Мій аккаунт про TikTok. Я розповідаю про TikTok, як тут розкрутитись, як стати популярним, як почати тут заробляти. Це можна якось зрозуміти, коли ти подивишся на мій опис. До речі, можеш ще написати ім'я, щоб до тебе можна було якось звернутися. Я написав ім'я Вова, щоб всі знали. І друге, що потрібно ще дописати, це кудись заставити їх перейти. Наприклад, перейти на твій YouTube канал, Instagram або на твій сайт. Якщо тобі це потрібно, або ще кудись. Ось в тебе тематика спорт, наприклад, і ти хочеш переманити людей в Instagram. Що тобі написати? Ти можеш написати, наприклад, накачаємо прес разом в Instagram. І в профілі залишаєш посилання в Instagram. І заодно не забувай казати відео, що переходьте в Instagram, щоб качати зі мною прес. І тоді більша частина людей буде підписуватись і на TikTok, і на Instagram. Третє. Як часто викладати відео? Все дуже просто. На початку ви маєте зробити свій аккаунт, оформити його, і далі, коли ви вже оформили цей аккаунт, ви маєте викладати багато відео. На початку ви маєте викладати від 3 до 10 відео на своєму аккаунті на протязі 1-2 тижнів, щоб TikTok швидше зрозумів, про що ваш аккаунт і кому показувати ваші відео. І, наприклад, за тиждень він вже більш-менш зрозуміє, якщо ви кожного тижня будете по 3 відео що випускати, то TikTok зрозуміє, кому показувати це відео, і ваші відео почнуть набрати вже побільше переглядів. А далі вже самі вирішуйте, скільки викладувати відео. Чи 3, чи 5, чи 10, можливо, навіть 20, як ви хочете. Хоча я рекомендую робити максимальну кількість, але головне, щоб там була така ж крута якість, як і зазвичай. І тоді на вас будуть частіше підписуватись і ставити лайк.